Хаю-хай, друзі, з вами Ігорцік. Сьогодні ми подивимося на ігру Clash of Clans, хоча ми вже робили обзор, но це нова обнова, версія 8.67.3. Нового додали. В цій обнові додали 11 ТХ, давайте подивимося на нього. Давайте зайдемо до цього чувака. Ще такого додали 11, ось ця 11 ТХ. Тепер додали можливість улучшувати хранилище до 12 левела. Добавили, що можна улучшити лабораторію до 9. Ще додали Орлина артилерія. Давайте зайдемо в магазин, подивимося на неї. Ось вона відкривається на 6 ТХ. В військах додали нового защитника, це хранитель. Не знаю, як ним користуватися. Мощний. Ще додали новий щит на 2 години. Як бачите, на 2 години. Його можна купити за 10 кристалів. Ще додали, поміняли значок в бой. Ось як він тепер виглядає. Тепер, коли ви хочете йти в бой, тепер коштує подбор, ну, игрока 250, колись коштував, по-моєму, 100. Поміняли чат. Коли ви пишете якийсь цей, тепер вам не пише ви, а пише ваше ім'я, тільки зеленим підсвічується воно. Добавили це, поміняли в клані, поміняли, які зробили темніше зеленим, як бачите, де ви показується. Добавили новіше, як искать клан. Добавили новіше. Так, що такого добавили? Зробили ширшу вашу планіровку. У мене колись, я як тільки обновив, у мене було ось так, значить, зробили ширшу. Улучшили на ширшу. Ось воно. В настройках нічого нового не додали. В новостях тут добавили, що тут все. Це означає, ще добавили, коли кланкасти, коли хтось нападає, чи що. Добавили, що мечі тепер рухаються. Ну, ви можете тут собі подробніше почитати. І ще більше нічого такого нового не добавили. Ще добавили, де редактор планіровок. Поміняли трошки значки, тепер воно відрізняється від колишнього. Так же само, як і тут, можете на моєму обзорі Clash of Clans. Нарешті в мене вже шоста ТХ, я вже купив собі мортиру, улучшив до четвертого, поставив башню колдуна і чистильник. Добре, ми сьогодні не про це говоримо. А, і ще забув, тепер можна жертвувати еліксир.
Так, зараз я вам покажу. Ось, як бачите, але я, чесно сказати, я не розумію, як його можна жертвувати. Добре, друзі, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. З вами був Ігорцік, всім па-па.